Привіт усім! Сьогодні у нас розмова про інструменти, але не прості. Спочатку зануримось у світ цифрових інструментів, які буквально формують наше майбутнє. Поговоримо про гаряче оновлення у WebStorm 2026.1. А одразу після цього перейдемо до інструментів, які захищають це саме майбутнє. Просто зараз. Тож залишайтесь, бо друга частина, вона справді надважлива.
Гаразд, давайте подивимося, що на нас чекає. Пройдемося по оновленням WebStorm, там і новий дизайн, і крутий AI-помічник. А потім, у другій частині, зосередимось на тому, як ми з вами можемо реально допомогти 34-й бригаді. Поїхали!
Так, почнімо з основ. Можливо, не всі в курсі, що це взагалі за звір такий – WebStorm. Давайте розбиратись.
Якщо коротко, то це така собі професійна майстерня для розробників. IDE, тобто інтегроване середовище розробки від JetBrains, яке заточене чисто під JavaScript та всю його екосистему.
І знаєте, чому його так люблять розробники? Бо WebStorm реально, він розуміє код. Це не просто текстовий редактор. Це і розумне автодоповнення, яке наче читає думки, і потужні інструменти для рефакторингу, і, звісно, суперзручна інтеграція з Git. Все це робить роботу, значно приємнішою і швидшою.
Гаразд, з основами розібрались. А тепер до найцікавішого – те, що помітно одразу. Версія 2026.1 принесла, скажімо так, капітальний ремонт інтерфейсу.
Ось подивіться самі. Зліва такий собі класичний звичний інтерфейс, все трохи зливається в одне ціле. А справа – це нова тема Islands, або острови. Ідея в тому, щоб створити чистіший, більш зібраний простір, де ніщо не відволікає.
І тут треба розуміти, що це не просто зробили гарно. Ні. Головна фішка в тому, щоб допомогти розробнику сконцентруватися. Редактор коду – це ваш головний острів, а все інше – термінал, файли – візуально відділене. Дуже продумана штука.
Та візуал – це лише верхівка айсберга. Найбільший стрибок уперед, як на мене, це штучний інтелект. Зустрічайте нового помічника – Junie.
І це не черговий чат-бот у кутку екрана. Зовсім ні. Ця AI-панель глибоко вбудована прямо в редактор. Тобто вона дає підказки і генерує код, просто на льоту в контексті того, що ви робите.
Тобто Junie – це не просто відповідач на питання. Йому можна дати складне завдання, наприклад, «створи мені компонент і одразу підключи його». І він це зробить. Ба більше, він може передбачити, що ви захочете написати далі, і навіть сам генерує адекватні описи для гіт-комітів. Це ж просто мрія.
Добре, про дизайн та AI поговорили. А що там під капотом? Бо там теж є кілька дуже важливих технічних оновлень.
Ну, по-перше, величезний подарунок для користувачів Linux – нативна підтримка Wayland. Хто в темі, той зрозуміє. Більше ніякого мила на High DPI моніторах. Плюс, звісно, підвезли покращену підтримку Svelte, Angular і, що важливо, повну підтримку новенького Tailwind CSS 4. Тобто IDE йде в ногу з часом.
Бачите, які потужні інструменти ми маємо в руках? Вони справді дозволяють нам, будувати майбутнє, створювати дивовижні речі.
Але є один важливий момент. Щоб мати змогу спокійно творити і будувати це майбутнє, його треба комусь захищати. І просто зараз є люди, яким для цього захисту теж потрібні інструменти, тільки зовсім інші. І отут вже наша черга допомогти.
Я хочу розповісти про 34-ту окрему бригаду берегової оборони. Це хлопці та дівчата, які зараз стоять на захисті нашої землі на Херсонському напрямку.
І це саме той підрозділ, якому ми з вами сьогодні можемо надати пряму адресну допомогу.
Перша і, мабуть, найголовніша потреба, яка не зникає ніколи, це комплектуючі для FPV-дронів. Це розхідний матеріал, якого завжди, завжди бракує.
Крім цього, є ще одна дуже нагальна річ – треба відремонтувати бойовий автомобіль. Це їхня робоча конячка, яка постійно в русі, і без неї виконувати завдання стає в рази складніше.
Це наші захисники, і їм потрібні ці інструменти, дрони, справний транспорт, щоб продовжувати захищати наше з вами майбутнє.
І знаєте, що найважливіше? Тут немає маленьких донатів. Кожна гривня – це реальна допомога. Кожен внесок іде на закриття ось цих конкретних нагальних потреб.
Справді, кожна гривня наближає перемогу. Всі реквізити, номер картки я залишив в описі під цим поясненням. Все там.
Дуже дякую за увагу. І ще одне прохання. Щоб про цей збір дізналося якомога більше людей, будь ласка, поставте вподобайку і залиште будь-який коментар. Це допомагає алгоритмам показати огляд ширшій аудиторії. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал. Дякую.
Просто уявіть, кожен донат – це буквально запчастини для дронів, це ремонт машини, це те, що прямо зараз допомагає наближати нашу перемогу.
І наостанок давайте подумаємо ось про що. Які інструменти є ключовими у вашій роботі? А тепер, як ще ми, як технологічна спільнота, можемо об'єднатися, щоб забезпечити наших захисників їхніми ключовими інструментами? Подумайте про це.